Ящірки та люди. В Австралії досить часто можна зустріти крихітну строкату ящірку, яка спритно та жваво залазить на дерева, ховається в густому листі чи проникає до людських осель. Інколи стелі бідняцьких халуп суцільно вкриті такими істотами. Ящірка, зручно вмостившись на височині, вишукує здобич очима і, коли настає слушна мить, прожогом кидається вниз. Якщо несподівано з'являється щонайменша небезпека, плазунка скидає хвіст і хутко ховається у траві. Тож нападник бачить лише тремтячий на піску хвіст. Варто зауважити, що для ящірки це відбувається не так уже й безболісно, адже хвіст плазунці слугує не лише опорою для тіла, а й кермом. На щастя, незабаром ящірки відростає новий хвіст. Та людей ці створіння зовсім не бояться, адже спіймати плазунок складно, надто вони спритні та виверткі. Якось місіонер вирішив спіймати ящірку і незабаром у руці тримав жмуток хвостів. А от плазунки не було жодної, всі встигли зникнути, залишивши мисливцю свої кінцівки. Хвіст для ящірки не лише опора та кермо, а й сховище жиру, як горб для верблюда. Коли їжі забагато, плазунка у хвості відкладає жир на чорний день. Та оскільки життя дорожче за хвіст, за потреби ящірка його відкидає. Відмовляється від такого важливого та потрібного члена тіла заради власного спасіння. Часом із нами буває так, що потрібно зробити вибір між чимось дуже дорогим і найважливішим для нас – нашим життям. Заради спасіння життя також доводиться відмовлятися від багатьох речей. Вічне життя дорожче за все, тому заради нього варто відмовитися від тимчасових речей. Гроші не бувають зайвими. Та коли через кошти постає небезпека втратити вічне життя, то краще вчасно від них відмовитися, а самим шукати безпеку в обіймах Спасителя Ісуса Христа. На лавці біля будинку сидів чоловік і міркував про своє нелегке життя. Значна частина життя була далеко позаду. Всі роки він тяжко працював, аби збудувати дім, придбати все необхідне для його облаштування і заощадити достатньо коштів для гідної старості. Усе, про що чоловік мріяв, здійснилося. Тож просто живи та радій, не переймаючись про хліб щоденний. Однак цю безтурботність обірвала звістка, що в їхній місцевості зводиться молитовний будинок для проповіді Євангелія. І тихий голос сумління нашіптував чоловікові віддати на цю справу всі свої заощадження.
Але що тоді буде з моїми планами на майбутнє, з тим спокійним життям, про яке я так довго мріяв? Тяжко зітхав чоловік. Він обвів поглядом свій затишний будинок, власноруч вирощений сад, в якому дозрівали фрукти, квітник. Раптом у вічі впав великий камінь, який лежав обіч стежини. Придивившись, чоловік побачив ящірку, що безтурботно грілася на сонечку, і йому закортіло впіймати зелену гостю. Та щойно господар наблизився до каменя і ухопив строкату ящірку, вона чкурнула геть, лишивши у його руці свій хвіст. Хоч ящірка й мала, проте знає, що краще позбутися хвоста, ніж утратити життя, засміявся чоловік. А я ж за свою калиту тримаюся, мов сліпий ціпка. Господарю стало так легко, так спокійно на серці. І там, біля каменя, чоловік помолився, а потім рішуче зайшов у дім. Зібравши всі свої заощадження, він, не вагаючись, віддав їх на зведення молитовного будинку. Господь не залишив чоловіка на самоті і дав сили та здоров'я ще на багато років повернутися до праці. За цей час чоловік відростив собі новий хвіст, який не тільки забезпечив старість, а й засвідчив про славу Божу. Священне Писання стверджує, що Господь шанує тих, хто його шанує. Якщо віддаємо першість Богу, то Він відшкодує нам у різний спосіб усе те, чим ми жертвуємо заради Нього.